Наталя Антонівна Коцюбинська – українська мистецтвознавиця, педагогиня, громадська діячка, учасниця українських визвольних змагань 1917-1921 років. Народилася 24 червня 1896 року у селі Мисюрівка, Літинський повіт, Подільська губернія, в родині священника. Після здобуття освіти активно долучилася до національного руху, працювала у сфері культури та освіти, підтримуючи ідеї української державності. У роки визвольних змагань брала участь у діяльності українських організацій, сприяла поширенню української культури та мистецтва. Після поразки визвольних змагань жила на підрадянській Україні, працювала мистецтвознавицею, викладала, писала праці про українське мистецтво. У 30-х роках була заарештована радянською владою за націоналістичну діяльність і засуджена. Розстріляна 11 грудня 1937 року в Саратові під час сталінських репресій. Посмертно реабілітована. Її ім'я сьогодні повертається в українську історію як символ відданості культурі і національній гідності.